Розвінчати міфи та дослідити маловідомі факти історії і діяльності Почаївської святині, починаючи з шістнадцятого століття. Таку мету мала триденна міжнародна наукова конференція, яка відбулась у Марійському духовному центрі «Зарваниця». Приурочили її до двісті п'ятдесятиріччя з дня коронації ікони Почаївської Богородиці. У зібранні взяли участь науковці, священнослужителі, монахи і митці з різних міст України та навіть за кордону. Усі вони ділилися власними результатами досліджень про Почаївську святиню.
Метою нашою є це ж показати цю історію незнану, що не завжди Почаївська лавра була у такому московському вигляді, як ми її зараз бачимо, що були інші періоди в історії Почаєва, набагато більше пов'язані з українським народом, з українською історією, з процесами, що відбувалися в українському суспільстві.
Після насильного виселення з Почаєва українських василіан-греко-католиків у тисяча вісімсот тридцять першому році святиня була передана російській церкві. Тоді імперська влада і почала замовчувати діяльність Василіанського Почаївського монастиря, а російські дослідники згодом трактували історію святині греко-католицького періоду з численними перекрученнями. Тож сьогодні важливо ці міфи розвінчувати та розповідати, що святиня як культурний спадок належить українській церкві та її народу.
В дев'ятнадцятому столітті як е, кількість сюжетів, так і е, спосіб подання тих сюжетів е, історії Почаївського монастиря були штучно е, спрощені на догоду різним ідеологічним е, факторам. Російська церква була фактично, де-факто, однією з структур, е, квазі, квазі державної структури, під впливом держави.
Перш за все, мова йде про е, значить, приналежність і доступність цієї святині не так якісь конкретно взяті конфесії, але перш за все, що, щоб це, е, цей пам'ятник він був доступний українському народу, щоб ніхто не відчував якихось обмежень, якихось санкцій щодо себе, коли відвідує е, це місце.
Із результатами своїх досліджень на конференції виступили понад тридцять фахівців. Їхні наукові статті та всі важливі документи, що стосуються Почаївської святині, згодом опублікують у збірнику. Кажуть, історичні факти, що увійдуть до книги, вперше опублікують сучасною українською мовою.
Згодом, дасть Бог, будуть, буде збірник монастиря, що є необхідним для вивчення цієї теми і будь-якої.